Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У Хотині, Хотині, Чернівецька область, міста Хотин, а поблизу міста Хотин є Атаки. І от в, мі-, в селі Атаки, поблизу міста Хотин, на блокпосту, як стверджують е, в соцмережах, працівники Т Ц К С П викрали чоловіка. Просто викрали чоловіка і відвезли його в невідомому напрямку. Така інформація шириться по соцмережам, в тому числі і в Чернівецькій області. Чернівецький Т Ц К С П відреагував на це, сказав, що була планова перевірка документів на блокпосту в селі Атаки поблизу міста Хотина. Чоловік був військово зобов'язаним, не надав для перевірки працівникам Т Ц К С П документи на місці. Був затриманий поліцією, доставлений в Т Ц К С П, де уточнили його облікові дані і направили проходити військово-лікарську комісію з направленням на полігон. Ви бачите, як це все швидко Чернівецьке Т Ц К робить. Чернівецьке Т Ц К сумно відоме, е- так як Хустське Т Ц К, Мукачевське Т Ц К в Закарпатті. Сумно відоме тим, що не один раз жалілися жителі Чернівецької області на побої, на викрадення, на знущання, на шантаж з боку працівників Чернівецького Т Ц К і Т Ц К Чернівецької області. Але, але жодного разу, жодного разу усе нормально. До речі, чернівецькі ЗМІ, журналісти, да? Журналісти чернівецькі теж підтримують активно Чернівецьке Т Ц К. Вам дивно? Ну чому дивно? Журналісти чернівецькі, вони ж воювати йти не хотять, і дітки їхні не воюють. Тому вони підтримують Т Ц К, які ловлять на блокпостах звичайних робітників та селян. Доловлюють тих, хто залишився. Моя суб'єктивна думка українського журналіста. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Дякую, до нової зустрічі.